І це непонятно чого.
Обґрунтуйте, будь ласка, чому ви не видаєте документів, які зобов'язані видати.
В моєму ЖЕКі дають таке. І мені то не вірить. Я хочу, щоб ви показали, чому ви не даєте мені форму 4. На основанні чого? Якщо мені ось уже Ігнатенко відписав листа, що предоставив документи. Я всі документи предоставляю, які я буду носити вам. А далі операції вже не ви рішаєте.
Станьте там далі.
Ну, будь ласка, видайте або об'ясніть, на якій основі ви не даєте мені форму 4. Я вам навіть готові вже довідка є, тільки треба, щоб ви написали, підпис поставили і печать. І заява. Я не вимагаю. Дівчата, ну, я написав вже ваш бувший начальник ЖЕКа, які документи вже щоб я предоставила. Я їх давно вже предоставила вам і йому. Оце так проходить.
Оце вся робота ЖЕКа, ЖЕКа 304.
Оце вся робота паспортного стола ЖЕКа. А мені ніхто не вірить. Мені ніхто не вірить ні в Деснянському райісполкомі, ні в Голосіївському не вірять, що таке може бути. Що не дають форму.
Так, як прізвище паспортистки, знаєте?
Прізвище Матеящук Олена Іванівна. Ось їхнє прізвище.
Угу. Мати Ящук Олена Іванівна, Кім Тетяна Миколаївна відмовились надавати пояснення, чому вони не видають документи, які зобов'язані видати мешканцям.
Да. Вони ждуть показання. Вони вирішили, що я, ну, от, доказати дуже важко.
Так що ви будете працювати чи ні?
Ви маєте відношення до...
У вас робочий день?
Скажіть, будь ласка,
У вас зараз робочий день?
хто ви такі?
Я Василь Панченко, голова громадської організації Жукова 53А.
Яке у вас є питання, яке стосується ОНІ?
Я задаю пряме питання, чому, на якій підставі ви не видаєте їй належні їй документи?
Вийдіть, будь ласка, з кабінету.
Работаємо. На якій підставі ви підстави?
Чого він має виходити?
Чому я видаю?
Чого?
Чого я должен працювати?
Я вам даю документи. Всі документи.
Я є голова громадської організації, я зобов'язаний захищати. Хто я не зареєстрований? Громадська організація не зареєстрована вам?
Як громадська організація, ордеру, у вас немає доручення, і ви не маєте
Так, я зараз включу директор ЖЕКа.
Я стою жива перед вами. От, документи, які Ігнатенко підписав, всі. Всі дівчата, беріть, роздивляйтеся на них. Подивіться на ці документи.
заяву, будь ласка, підписану начальником ЖЕК.
Ось заява, що Ігнатенко підписав.
А Ігнатенко у нас...
Починається. Тоді, а що ж тоді не давали?
Так що, може хай, а як зараз начальник ЖЕКа підпише, ви приймете, да? Я так поняв.
А він підпише?
Підпише, він сказав, він підпише.
Він підпише і обов'язково у заяві по додатку номер 2, будь ласка, документ, що підтверджує невикористання житлової
Так є ж он з Ощадбанку.
Є, усе є.
організації державного
Усе є.
Є цей документ. І ви згодні прийняти тоді, так я зрозумів вас?
Якщо ви нам надасте, ми вам напишемо, що під тиском громадянина такого.